Привіт! Випікати штолен для німців – це є традиція, яку вони дотримуються вже багато-багато років. Випікається він не пізніше, як за вісім днів до Різдва, адже йому потрібно ще дозрівати, перш ніж його можна вже буде куштувати. Отже, найперше, що потрібно зробити, це добре промити та замочити родзинки в ромі. Якщо не маєте рому, ви можете замінити його на апельсиновий сік. Зробити це потрібно хоча б за дванадцять годин до того, як ви будете додавати родзинки до тіста. Оця рідина, яка залишається, не має потрапити в тісто, тому обов'язково зарані процідіть. Далі візьміть тепленьке молочко, приблизно до тридцяти градусів, додайте дріжджі, потім додайте цукор. Все це разом тепер потрібно гарненько перемішати, щоб дріжджі розійшлися в рідині. І тільки після цього ви додаєте борошно. На весь рецепт йде один кілограм борошна, але не поспішайте додавати відразу все. Додайте приблизно вісімсот-вісімсот п'ятдесят грамів. Так вам буде легше вимішати тісто, а решту додамо трішки пізніше. Все, що знадобиться для приготування, як зазвичай, напишу в описі. Після того, як вже додали вісімсот грамів борошна, починайте вимішувати. Зізнаюсь, вимішувати таку кількість борошна в співвідношенні чотириста грамів рідини і вісімсот-вісімсот п'ятдесят грамів борошна – це є, ну, досить нелегке заняття, але воно того варте. Штолен, ну, дійсно дуже і дуже смачний. Приблизно на цьому етапі потрібно додати корицю та сіль. Також я додала мигдалеве борошно. Якщо ви не маєте мигдалевого борошна, його можна замінити на мигдаль. Гарно його підсмажте та дрібненько-дрібненько наріжте. Весь процес вимішування, тобто введення в тісто звичайного пшеничного борошна та мигдалевого борошна, зайняв приблизно сім-вісім хвилин. Вимішувати тісто потрібно саме руками, адже тісто є досить тугим і міксер його не витримає. Далі в тісто потрібно ввести розм'якшене вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки. Вводити його потрібно в п'ять-шість етапів, після кожного з них гарно-гарно вимішувати.
Тут я вже ввела три порції масла, з тістом стало набагато легше працювати, воно стало м'якшим та піддатливим. Після шостої порції воно взагалі стало м'якеньке-м'якеньке. І далі ось саме в цей момент додаєте оту решту борошна. Ну і, звичайно ж, гарно-гарно вимішуєте. Все, тісто гарно вимішано, йдемо далі. Вам необхідно ось так ручками тоненько та рівномірно розподілити тісто товщиною ну, до півтора сантиметри. Після цього по тісту розподіліть цедру одного великого апельсину. Ось так, і обсмажений та нарізаний мигдаль. Розподілили мигдаль, далі потрібно викладати родзинки. За цей час, поки вимішувалось тісто, вони вже встигли гарно-гарно підсушитись. Ось так виклали, і далі знову потрібно все це разом вимішувати. Робіть це обережно, щоб родзинки не розбіглися в різні боки. Спочатку ось так загинайте краї і тільки після цього будете переходити до вимішування. Горіхи, цедра та родзинки мають досить гарно, рівномірно розподілитись по тісту. Ось так. Ще трохи вимішали і після цього сформуйте із тіста таку кульку. Далі її потрібно відправити в миску, щоб тісто трішки підійшло. Залиште при кімнатній температурі на годину двадцять, годину тридцять. Температура в кімнаті має бути ну, двадцять три — двадцять п'ять градусів. Особливо не чекайте, що воно гарно підійде, адже тісто є досить здобним, важким, з великою кількістю родзинок. Викладіть його знову на стіл і далі його потрібно буде розподілити. Розділяйте на чотири частини або ж на три, в залежності від того, якого розміру штолен ви хочете отримати. Я буду розділяти на чотири частини. В такому випадку вага кожного шматочку у вас має вийти шістсот вісімдесят п'ять грамів. Якщо ви вирішили розділяти на три частини, то збільшиться не тільки вага, а, звичайно ж, і час випікання.
Далі на прикладі одного із шматочків показую, як же потрібно формувати штолен. По-перше, його потрібно тоненько та рівномірно розкатати товщиною до одного сантиметра. Далі найважливіший момент. Скручувати його потрібно спочатку з одного боку, ось так, рулетиком до центру, а потім так само зробіть і з іншого. Скрутили, чуть-чуть приплюснули, а далі його потрібно покласти ніби як трішки так, ніби як на бочок покласти. Ось так поклали, і отут, де сходяться оці два рулетика по центру, потрібно приплюснути також. Краї також сформуйте гарненько. Все, ось так має виглядати штолен майбутній. Далі його необхідно переносити на деко. Ну і так формуєте кожен із штоленів. Далі їм необхідно дати час, щоб вони трішки відпочили, накрити харчовою плівкою та залишити при кімнатній температурі на п'ятнадцять хвилин, а тим часом можна вже вімкнути духовку, щоб вона гарно нагрілась. Нагрівати потрібно до температури сто вісімдесят градусів, режим низ-верх. Відправляйте вже в добре розігріту духовку та випікайте протягом тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. В результаті отримаєте ось такі чудові зарум'янені штолени. Як бачите, під час випікання вони все ж таки трішки підходять. І ось тепер, поки вони ще досить гарячі, їх обов'язково потрібно змастити розтопленим вершковим маслом з усіх боків. Це обов'язковий крок, оскільки від цього залежить час його зберігання. В готовому вигляді штолен можна зберігати від одного тижня аж до трьох місяців. І чим довше він зберігається, тим смачнішим стає. Переносити штолен потрібно вже на присипаний цукровою пудрою пергамент. Далі так само щедро присипте його цукровою пудрою і зверху.
Низ і верх уже обсипані, ось таким чином можна обсипати саме боки штолена, оскільки він ще залишається достатньо гарячим. Ось так. Після цього залиште його при кімнатній температурі на три години. Він має повністю, повністю охолонути. І останнє, що обов'язково потрібно зробити, це обов'язково загорнути штолени у плівку. Обережно переносити на плівку і далі потрібно гарно герметично загорнути. Вона так само, як і вершкове масло та цукрова пудра, подовжить час зберігання та свіжість. Гарненько все загортайте та притискайте, щоб не залишалось зайвого повітря. Зберігати штолен потрібно в темному та прохолодному місці. Покладіть його в картонну коробку та винесіть, припустімо, на балкон, цього буде достатньо. На мою думку, найкраще він смакуватиме саме із гарячим чаєм, тож обов'язково спробуйте приготувати і смачного!